Робити.
Надо э, солнечный крем, как намажешь, и не загорает.
Це якщо сонячно, то а що? Ні, ну, абсолютно вірно. І, до речі, а в кого вдома є вогнегасник? Абсолютно. Раз, два, три. Все. Страшно через те, що от вони говорять е, випадки свого життя, коли вони перебували от там на тих територіях, що зараз або є окупованими, або які ще забруднені е, вибухонебезпечними предметами, вони розказують того, чого діти взагалі не мали би бачити. А вони це вже бачили. Сьогодні вони, наприклад, в Одесі, завтра вони поїхали до бабусі в ті області або на ті території, де раніше велись бойові дії. дії. І тому оці всі навики їм будуть дуже корисні. Всі, всі ці прилади об'єднує одне е, значне правило, дуже важливе. Не можна залишати дані прилади без нагляду. Рекордсменка! Рекордсменка! Молодець!
Вважаю, що ми наразі живемо в такі часи, що знання цих правил є нашим обов'язком і дітей тим паче. Ми перед самим заходом я спілкувалася з дитиною, чи можна брати небезпечні речі в руки. Вона сказала ні, навіть якщо це іграшка, навіть якщо це подобається, ні в якому разі. І сказала, що треба підійти до батьків і повідомити їх. Ну, тобто вона така усвідомлена.
Тому всякі підозрілі ігри ми не граємо. Угу. Добре.
Что-то подгорело.
Ми отримали його на минулому тижні.
Так.
Взагалі п'ятнадцять таких автомобілів було надано Де Ес Ен Ес та Національній поліції на території всієї України. За допомогою цього класу можна навчати дітей різного віку, абсолютно різного віку, тому що в ньому є все для того, щоб навчати і для працівників Де Ес Ен Ес, і для працівників поліції.
Добре. Тримаєш? Будь ласка, скажи.